Учні п'ятого А класу Жмеринського ліцею номер два перед уроком математики підходять до директорів шкіл, вітаються за руку і питають, чому вони завітали до них у гості. Діти вільно почуваються у товаристві дорослих та не бояться висловлювати власні думки, легко вступають у діалог і швидко сприймають інформацію. Впродовж двох тижнів у Жмеринці директори та завучі шкіл, представники управління освіти, Центру професійного розвитку педагогів та психологи мали змогу відвідати уроки у п'ятих класах, які продовжують навчання згідно реформи нової української школи. Чи вдається у п'ятих класах реформа НУШ, чи є наступність між четвертими і п'ятими класами, що про своє навчання кажуть самі учні, з якими труднощами спіткнулися вчителі і яка думка батьків за результатами опитування? Освітяни Жмеринської громади взяли участь у роботі колегії управління освіти міської ради, обмінялися цікавим досвідом роботи та визначили шляхи реалізації завдань освітніх галузей у п'ятих класах згідно державного стандарту базової середньої освіти. Начальник управління освіти Аліна Твердохліб привітала усіх учасників колегії і повідомила, що у ході роботи педагоги зможуть обмінятися досвідом, практиками і кращими методиками. Участь у роботі колегії взяла доктор педагогічних наук, старший науковий співробітник, заступник директора з науково-експериментальної роботи Інституту педагогіки Академії педагогічних наук України Тетяна Засєкіна, яка звернула увагу педагогів на вимоги державного стандарту базової середньої освіти у фокусі п'ятого класу, акцентувала на виборі підручників згідно модульних програм, надала поради щодо визначення кількості годин на предмети адаптаційного циклу та базового предметного навчання, що дають змогу врахувати вікові та індивідуальні особливості розвитку і потреби учнів. Заступник начальника управління освіти з питань модернізації Людмила Щурик проаналізувала відвідані уроки у п'ятих класах, які мали змогу побачити представники управління освіти і директори з різних шкіл, а також відмітила, що діти НУШ – це зовсім інші діти, які сприймають цей світ інакше і не бояться експериментувати.
Діти, які пройшли повний цикл реформи, закінчили четвертий клас, стали більш відкритими та щирими. Вони не бояться вчителя, можуть подискутувати, розповісти свої секрети, не бояться помилитися. Вони вільно ставлять запитання на будь-яку тему, навіть тоді, коли ми не готові до цієї теми. Вони можуть подискутувати, вони дійсно не бояться вчителя, вони безпосередні та допитливі. Але при цьому їм важко утримувати увагу, з ними постійно треба змінювати вид діяльності, змінювати картинку перед очима. Тому, щоб утримати їхню увагу, треба дуже добре працювати і готуватися до уроків.
Людмила Щурик також звернула увагу вчителів на формати роботи і кількість домашнього завдання, адже іноді батьки скаржаться на дуже важкі проектні роботи, які складно зробити і самим дорослим.
Домашнє завдання виміряється не обсягом, а його якістю. Не обов'язково давати такі об'єми домашніх завдань, Що потрібно сидіти більше двох з половиною годин, щоб їх зробити. Ви працюєте на уроці, ви бачите, що в дитини не виходить. То, можливо, не потрібно давати таку кількість завдань, а дати саме на те, що в нього найважче виходить. Дуже багато нарікань батьків на проектні роботи. Ми трішечки спутали вже, що таке проект. Давайте ще раз переглянемо на своїх нарадах, педрадах, методоб'єднань, що таке проектна робота. Це спільна робота. І вісімдесят відсотків її має виконуватися саме в класі, за цими круглими столами. І задіяні мають бути всі діти. І ті проектні роботи мають такі бути, щоб дітям було цікаво.
Під час презентації кожен із присутніх мав змогу побачити результати опитування серед дітей, вчителів і батьків, які були підсумовані на екрані. Людмила Щурик звернула увагу адміністрації шкіл на важливості роботи психологів і соціальних педагогів. Щоб запобігти випадкам булінгу, цькуванню у школі має постійно діяти педагогіка партнерських стосунків, щоб діти відчували задоволення від комунікації, цікавих форм роботи на уроках, спільної роботи в класі на результат.
Нова українська школа все ж таки в жмеринські школи прийшла. Да, можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але вже появляються ось ті вчителі, ті агенти змін, які будуть вести за собою інших. Якщо в школі, да, чи взагалі в освітянській спільноті буде хоча б дев'ятнадцять відсотків агентів змін, то реформа вже не зупиниться, вона піде. У нас цей відсоток педагогів вже є, які переконані в тому, що ця реформа потрібна і що, не дивлячись на те, щось виходить, щось не виходить, вони все рівно вже рухаються вперед.
Раніше ми жили по кайфу, а потім прийшов п'ятий клас. Освітяни мали змогу почути цікаві відповіді нушівців про навчання у четвертому і п'ятому класі.
З початкових класів у нас були легенькі завдання, ми жили по кайфу, а зараз трошки пішло вже складніше.
Типа там дитяче життя було, а тут вже трохи вже зросліше. Тут більше предметів і цікавіше, і важче.
В п'ятому класі типу, є чуть-чуть більше приключень, ніж в першому і четвертому. Я не уявляю, що буде вже в інших класах, особливо в десятому та, та одинадцятому класі.
Надалі вчителька української мови Жмеринського ліцею номер два Людмила Бунь поділилася власним досвідом роботи у п'ятих класах. У своїй презентації філолог продемонструвала кращі форми роботи, які допомагають працювати з нушівцями, вчать дітей пізнавати правила і при цьому у формі гри в партнерських стосунках будувати спілкування.
В одній школі є такі е, вільні хвилинки для байдикування. А ми якраз приїхали на екскурсію і потрапили, не повірите, на цю хвилинку байдикування. Е, дівчатка гралися в слова, хто більше німецьких слів добере. Ці в шашки, в шахи, На підлозі все розстелено, ці іграшки розкидані. Діти байдикують. Маля шість років. Зразу, о, а це що там таке? Після трьох тижнів е, відвідування дошколярика в цій школі е, дитина пішла в садочок із шашками. А почула <laughs> всього лишень хвилина вільна для байдикування.
Начальник управління освіти Аліна Твердохліб подякувала усім за роботу та відзначила організацію сучасного освітнього середовища у Жмеринському ліцеї номер три на високому рівні. Директор ліцею номер три Тамара Білан отримала подарунок для класів НУШ з результатами підсумку огляду конкурсу класів нової української школи. У їхньому закладі кожна класна кімната оформлена тематично і має відповідні зони для навчання, пізнання, експериментів і дослідів. На підвіконні тут зростають рослини і овочеві куточки, за якими доглядають діти і ведуть спостереження. Усього у Жмеринському ліцеї номер три чотири класи п'ятикласників, і кожен оформлений у власному стилі. Класний керівник п'ятого В класу Любов Тризно представила кожну тематичну зону, яка має на меті допомогти дитині пізнати світ, дізнатися щось нове, а також відпочити за будь-яким іншим видом діяльності. Тут є полиці для букросингу, обміну книгами серед учнів, куточки для дослідів і експериментів. Є середовище для навчання, відпочинку і тиші, творчості і музики, наукових досліджень. Усе для дитячого пізнання і розвитку. Вчителька вказує, що улюбленим місцем в класі є три де-карта світу, завдяки якій вони дізнаються цікаві факти про різні країни і міста. А робота в команді завжди допомагає працювати на результат.
Коли презентували п'ятий В-клас, то ми створили отакий скрайбінг, де по уподобанням розділили групи дітей. Ми кругом поставили три крапочки, тому що діти можуть мігрувати. Може бути в одній групі кілька, діти можуть зустрічатися, да, і там, і там одні і ті самі. Написали в кінці очікування, в кінці п'ятого класу, що б ми хотіли. І у нас вже є на підставі цих очікувань правила класу. Вони дуже допомагають дисциплінувати. Ага, ви робите сьогодні те-те-те, а у нас оце під знаком питання. Вийде у нас в кінці п'ятого класу чи ні? І у них є якась додаткова мотивація.
У ході роботи колегії вчителі мали змогу поділитися власним досвідом роботи з п'ятикласниками, розповідали про труднощі та позитивні сторони співпраці.
В співпраці з дітьми, взагалі зі всієї школи, я все ж таки налагоджую такий зв'язок більш без бар'єру, скажімо так, щоб вони могли вміло і висловлювати свою думку, тобто стосовно всього, що тільки можна. Тобто на рахунок того, щоб турбувати там вчителя поза урочний час, це в нас звичні речі. Вітатися з вчителем на перервах, навіть за руку, ось так, це також звичні речі. Тобто для мене це якби не так є таким складним. Але дійсно поведінка на уроці дітей саме НУШ, вони відрізняються, тому що у них більш вони вільні. Тобто вони можуть вільно піднятися, вільно піти сісти там, де йому зручно, сказати, що мені погано, я не можу працювати. Тобто вони не, не приховують цього, і мені це подобається, мені це імпонує.
Реалізація НУШ – це найпотрібніша річ в освіті на сьогодні.
З труднощів, в першу чергу, з пандемією ми стикнулися. Далі розпочався військовий стан, і багато шкіл, в тому числі ми вимушені навчатися дистанційно. От, і тому е, нам трішки важче реалізувати всі принципи НУШ в дистанційній формі, але ми намагаємося, е, вчителі стараються, діти стараються, батьки, намагаємося максимально зробити все, все, що можна.
Коли ти цього навчаєшся, коли ти до цього прагнеш, маєш бажання, то і труднощі вони зникають.
Наприкінці колегії очільниця освітньої галузі Аліна Твердохліб подякувала колективу ліцею номер два та директорці освітнього закладу Оксані Кочурі за теплий прийом і можливість відвідати уроки в п'ятих класах, а також усім педагогам за творчий запал, за любов до дітей і реалізацію реформи НУШ.
Я сьогодні хочу подякувати взагалі педагогам, тим, які переймаються роботою, які займаються самоосвітою, які розвиваються, які хочуть рухатися вперед і які зрозуміли дитину. Наші діти мають бути вільними, вони мають бути адаптованими, вони мають бути креативними, вони мають рухатися вперед, вміти змінюватися і не боятися оцих змін відчувати.
Попри всі труднощі, маємо зрозуміти, що реформа важлива і найбільша її перевага те, що вона мотивує нас змінюватися заради дітей.